Ключ уваги. Дорогоцінні, записую вам додаткову підказку для виконання завдання «Найскладніша емоція». Це техніка ключ уваги. Просто слухайте і уявляйте те, про що я кажу. Просто слідуйте за мною. Прямо зараз ви дивитесь на щось і уявіть, що це не ви дивитесь, а саме життя дивиться через ваші очі. А ваше тіло – це бінокль. І життя сприймає все, що ви бачите, просто дивлячись через ваші очі. І якийсь час просто пробуйте дивитися, переводячи погляд з одного предмета на інший. Але при цьому пам'ятайте про те, що дивитесь не ви, а дивиться саме життя. І подивіться, що змінюватиметься у ваших відчуттях. І в такий спосіб можна пограти з усіма каналами сприйняття. Наприклад, зверніть увагу на звуки, які ви зараз чуєте. І звичний спосіб слухати – це так, як саме я зараз чую. А ось якби ви могли уявити, що саме життя зараз слухає вашими вухами. Якийсь час можна прислухатися до різних звуків, мого голосу, інших фонових звуків. І всі ці відтінки сприймає життя, а не особистість. Або ви можете зараз провести рукою по якійсь поверхні, спробувати помацати її на дотик. І це не ви. Це зараз саме життя торкається самого себе. Життя як рука торкається такого життя, як стільниця. Або ви можете провести рукою по іншій руці, волоссю, чи ще торкнутися когось чи чогось. І знову це саме. Це саме життя стикається саме з собою. І протягом дня ви можете погратися так з будь-яким каналом сприйняття, таких як зір, слух, нюх, дотик, смак. І може бути найцікавішим те, коли ви починаєте, дивлячись на інших людей, бачити в них те ж саме. Це зараз не інша людина йде назустріч, а це саме життя йде назустріч життю. А ще дивовижно та цікаво, якщо ви дивитесь, наприклад, у вічі іншій людині, зустрілися з нею поглядом, і в цей момент згадайте, що саме життя зараз дивиться на життя.
Життя саме дивиться на себе очима двох людей. Це один із ключиків, і якщо вам захочеться, ви можете протягом дня з цим ключиком якось погратися, поспостерігати за своїми новими станами, які у вас виникають. Цей ключик відкриває канали та пропріоцепції в тому числі, який дуже важливий для роботи з психосоматикою та емоціями. Свої спостереження запишіть у блокнотик або розмістіть у чаті.